Нікого не залишать наодинці. Зустрінетеся з усіма чудовиськами, без сенсів, які були раніше. Знаходити світло всередині себе. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку я роздумувала над тим, з ким із світу тонких енергій можна було поговорити на тему «Темна ніч душі». Несподівано в голові винирнуло ім'я Крайон. Засумнівалася, чи зможу, чи вдасться мені поконтактувати з цією духовною суттю, або, як її називають по-іншому, колективною енергією багатовимірної свідомості. Відомо, що зазвичай свої послання Крайон передає через конкретних людей-контактерів. Найвідоміший з них – американський письменник Лі Керрол, який у співавторстві з Крайоном написав кілька книг. Вирішила скористатися особливими енергіями сьогоднішнього дня і таки спробувати повзаємодіяти з Крайоном. Першою його відповіддю на моє звертання була тиша. Відгукнувся, коли покликала його вдруге. Крайон, я б хотіла з тобою поспілкуватися, чи це можливо? Крайон. Привіт, дорога. Привіт, любий. Ми можемо поговорити про темну ніч душі? Можемо. Ми можемо розмовляти через запитання, як тобі зручно. Подивимося на це так. Поки ми не заглибимося у наші страхи, не торкнемося усіх наших найтемніших глибин душі, не зможемо вийти на світло, піднятися до світла. Бо Творець – це матір темрява і Бог – світло. Що ти можеш розказати про це як духовна суть з того світу, у якому перебуваєш?
Світло неможливе без темряви. Поки ви не скупаєтеся у власній темряві з головою, не вийдете до світла. Поки не зустрінетеся з усіма чудовиськами у вашій душі обличчям в обличчя, поки не здолаєте їх, не вийдете до світла. Крайон, які чудовиська ти маєш на увазі? Здолати своє власне его. Его породжує вас усі ті низькі вібрації, які вас потім з'їдають. Це его махає вам своїми темними руками у темному плащі, лякаючи вас. Це его диктує вам страх смерті. Основне, що ви маєте, це те ваше життя, яке є тут і зараз. Так, це правильно. Основне життя – це тут і зараз. Але воно плинне, бо воно розчиняється у просторі і часі. Тут і зараз існує завжди. Тут і зараз існує сьогодні. Тут і зараз існує у вашому минулому. Тут і зараз існує у вашому майбутньому, яке ви вже будуєте своїми думками, своїми вібраціями. Воно все існує в одній лінії. Немає розділень. Немає чого боятися, бо не існує кінця. Як проявляється темна ніч душі? Люди в різних ситуаціях потрапляють у темну ніч своєї душі. То може бути втрата дуже дорогої рідної людини, може бути втрата всього, що мали раніше, крах сімейного життя, втрата будинку під час війни рідних. І тоді наступає чорна ніч душі. Не кожен такі втрати здатний переживати з усією духовною силою. Не у всіх вона є. Такі втрати ставлять вас перед межею, за вашою спиною те, що у вас було. Попереду темрява, у якій ви нічого не бачите. Ота темрява, в якій ви нічого не бачите, і є темною ніччю вашої душі. Вам здається, що те все, що у вас було, що ви втратили, було тим, що наповнювало ваше життя. Воно зникло, його більше немає. І ви опинилися на роздоріжжі усіх вітрів, які здувають вас, а ви не здатні їм протистояти. Не здатні їм протистояти, бо ви ще не здолали свого страху, як жити без того, чого вже немає.
Можемо казати, що темна ніч душі може тривати кілька місяців. Треба заглибитися у цю темряву, пірнути на саму її глибину, пережити її у повному спектрі відчуттів, не втікати від неї, подивитися їй у вічі, а потім винирнути на світло, яке вас кличе, винирнути на шлях світла. Темна ніч душі – це втрата всіх сенсів життя, які були раніше. Це невідчуття себе в реальності, яка вас оточує. У переживанні темної ночі душі ви стаєте схожими на зомбі. Ви не реагуєте на те, що відбувається навколо. Існує тільки той світ, який вас поглинув, та темрява, яка бажає вас знищити, але яку треба здолати, через яку ви маєте пройти і вийти до світла. У темну ніч душі все втрачає свої сенси, які у вас були раніше. Це як одна закрита книга, вже прочитана, а друга ще не відкрита, бо існує страх того, що там попереду, без тих сенсів, які у вас були раніше. Вам треба навчитися в темну ніч душі знаходити світло всередині себе. Кожному буде показаний різний шлях виходу із темної ночі душі, але нікого не залишить наодинці, бо темна ніч душі передує вашому пробудженню. Кожна душа, яка переживає темну ніч, вийде з неї, здолає свої низькі вібрації, всі страхи перед тим життям, якого вона не знає, яке її очікує попереду. Вона їх здолає. Темна ніч душі переживається для того, щоб вийти до світла. Крайон, дорогий, скажу тобі відверто, я не була впевнена, що нам вдасться поспілкуватися з тобою, що ти вийдеш на контакт зі мною. Я з тобою розмовляю і обіймаю тебе своїм світлом. Дякую тобі, Крайон, за цю розмову. Дякую тобі. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.